Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні я вам покажу одяг з люкса, де фіксовані ціни. Розпочну я з верхнього одягу. Дуже мені сподобалося ось таке півпальто. Воно на вигляд як жакет, сорок четвертий розмір вказаний, і бренд Fabiani. Його ціна п'ятсот гривень, раніше оцінювали його в сімсот вісімдесят. Пальто двобортне, неймовірно красивого кольору і за своїм складом воно прекрасне, сімдесят відсотків вовни, тридцять відсотків кашеміру. І що дуже важливо, підкладка тут не з поліестру, а сто відсотків з віскози. Отже, давайте приміряти. І ось так жакет виглядає на мені, неймовірно теплий, неймовірно якісний, дуже він класно зшитий, але він на мене завеликий. Тут є якийсь натяк на таку от приталеність, але через те, що він на мене великуватий, він, відповідно, і широкий, так, і талію не підкреслює, а так якимось таким от лише натяком показує, де в мене талія. Але я не надто розчарована, власне, взяла вам його показати, оскільки дуже схоже півпальто у мене вже є, теж коричневого кольору, воно на сто відсотків з кашеміру, а купила я собі його в Хумані в останній день за дев'ятнадцять гривень. І хочу вам показати ось таку вінтажну знахідку. Це кардиган неймовірного, насиченого такого зеленого кольору. Це вінтажна річ, так, це, очевидно, по бірці, вказаний розмір теж сорок четвертий. Подивіться, які тут цікаві з якорями гудзики золотисті, а за своїм складом він повністю з вовни. Ось така от бірочка, так, вказано, що це вовняна річ. А пошитий кардиган у Франції. Не так часто мені трапляється, власне, речі made in France. Незважаючи на те, що кардиган вінтажний, він збережений чудово в прекрасному стані. Ось так він виглядає, теж такий, бачите, як двобортний, має на кишенці якусь таку нашивку. Можливо, це, знаєте, як буває в коледжах якісь такі от форми. Мені здається, що це може бути щось таке з цим пов'язано. Як гадаєте, що може означати ця нашивка? Ціна цього кардигана триста тридцять гривень, раніше його оцінювали в шістсот шістдесят, але оскільки він не продався в перший тиждень, зараз продається з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Якщо його знову ж таки не куплять, то, скоріше за все, його переставлять на ваговий секонд-хенд. Ну і від класики переходимо до такого кежуального спортивного стилю.
Дуже мені сподобалося ось таке худі. Щоправда, мені не дуже подобається його ціна п'ятсот сорок гривень, але худі дуже красивого такого світло-бускового кольору, пастельний такий фіолетовий відтінок, класний, мені подобається. І худі повністю натуральне, за своїм складом воно на сто відсотків з бавовни. По розміру підійшло чудово, це розмір М. Класне худі, новесеньке, без дефектів. Я його, до речі, знайшла серед чоловічого одягу, дуже люблю там шукати саме різні худі, светра, і завжди там можна знайти щось круте. Дуже воно мені сподобалося, дуже воно приємно на дотик, дуже воно такого класного ніжного відтінку, але єдиний нюанс, не сподобалась мені його висока ціна. Тому ризикну, все-таки зачекаю тиждень, можливо, воно мене дочекається, і зі знижкою я його готова купити. Наступна моя знахідка – це ось такий світшот від ді кей ен уай Sport кольору хакі, і його ціна чотириста двадцять гривень. Така теж немалесенька ціна, окрім того, воно з дефектом. Ось тут на рукаві є плями. Скоріше за все, це жирні плями, і, скоріше за все, їх не відіпрати. Ну, я речі з такими плямами не ризикую купляти. Окрім того, так ще й на люксі за такою ціною. Якщо б десь на ваговому секонд-хенді за якісь там гривень п'ятдесят можна взяти, ризикнути, так, спробувати випрати. Ось такий подовжений світшот, він як туніка, можна його носити з якимись легінсами. За своїм складом він, до речі, непоганий, шістдесят відсотків тут бавовни і сорок відсотків поліестру. До речі, цей світшот я теж знайшла серед чоловічих речей, тому вкотре раджу так, не лінуйтеся переглядати речі і на чоловічому відділі, там багато чого цікавого можна знайти. І серед спортивних ось таких от кофт, і навіть серед штанів. І наступна моя знахідка знову ж таки з чоловічого відділу, це ось така от кофта поло від Lacoste. З їхнім характерним так крокодильчиком, брендовані гудзики сірого базового кольору, доволі тоненька і, власне, тут дуже хороший склад, сто відсотків бавовна. Оцінили її зовсім недорого, лише в двісті вісімдесят гривень, і це при тому, що ціна ще не знижена. Тобто, якщо дочекатися наступного тижня, то можна ось таку от так доволі базову кофту відхватити всього-навсього за сто сорок гривень. Щоправда, я не знаю, чи потрібна мені така кофта в гардеробі, якось маю сумніви. У мене схожі поло в гардеробі є, щоправда, на короткий рукав, а от на довгий рукав, ну, в мене нема такого від нього захоплення, просто вау, хочу це поло. Хоча так, це дуже крутий бренд, вона дуже якісна, з хорошої тканини, без дефектів. Але я ніколи не купляю речі лише для того, щоб купити, для галочки. І про це, напевно, ви знаєте, хто мене постійно дивиться. Я купляю тільки те, в чому я впевнена, і тільки те, що я буду носити.
І переходжу я до наступної своєї знахідки. Це футболка від Polo Ralph Lauren. Коштує вона двісті сорок гривень, розмір L. Як бачите, вона чоловіча, звісно, я її теж знайшла на чоловічому відділі. Бірочка тут відрізана, але очевидно, що вона натуральна, на дотик відчувається, що це бавовна. Попри мою велику любов до смужки, ця футболка якось мені не зайшла. Все-таки люблю більш таку класику, так, біле з темно-синім або біле з чорним. А от такий варіант, ну от не дуже мені сподобався. Хоча, якщо б це було поєднання не чорного і червоного, а червоного і білого, я думаю, було б набагато краще. Я, власне, приміряла в одному з своїх минулих відео поло, так, де була смужка червона з білим, і воно виглядало класно. Наступна моя знахідка – це ось така блуза насиченого червоного кольору від Жорж, її ціна двісті шістдесят гривень, і я чомусь була впевнена, що вона з віскози, а насправді вона з поліестру. Це шістнадцятий або сорок четвертий розмір. Поліестер я купляю вкрай рідких випадках, мені річ має просто дуже запасти в душу і просто неймовірно сподобатись. До речі, я сьогодні прийшла в блузі, так, в сорочці, і вона з поліестру. Свого часу я її теж купила в секонд-хенді. Хто мене постійно дивиться, той, мабуть, пам'ятає, а хто нещодавно лише приєднався до мого каналу, можете переглянути мої минулі відео. Ну, а ця блуза, як ви бачите, на мене просто завелика. Я в ній втопилася, хоча колір у неї дуже класний, дуже акцентний, дуже мені сподобався. Також дуже мені сподобалася своїм кольором ось ця сорочка, і ціна у неї дуже символічна, але почала її розглядати, і ось такий от сюрприз неприємний, в неї є плями. І, скоріше за все, це або жир, або, можливо, якийсь навіть і клей. Сорочка фірми Mark енд Spencer, це двадцятий або сорок восьмий розмір, за своїм складом вона на сто відсотків віскоза. Дуже приємна, дуже легенька, дуже вона стильна, класна, але, на превеликий жаль, з дефектом. Тому просто її показую ось так от в руках, приміряти її вже не буду, але загалом знахідка прикольна. І переходимо до наступної знахідки, це ось така от сукня, червона в квіти такі пастельного кольору. Сукня йде приталена, має поясок, довга, її ціна двісті шістдесят гривень, а склад тканини тут сто відсотків віскоза. І ось так сукня виглядає на мені. Через те, що сукня вісімнадцятого розміру, вона погано сіла вверху, дуже в неї вийшов глибокий виріз і дуже великі вирізи там, де рукава. Якщо вона, в принципі, загалом непогано виглядає, так, по ширині дуже добре, по довжині дуже добре, то от верх надто в неї такий от великий. Як варіант, можливо, її можна якось вшити. Ну, виріз точно можна підшити, а от щодо рукавів я не впевнена, так, якщо зшити, чи воно буде виглядати добре. Бачите, тут є такі як кружева, тобто це все треба переробляти і перешивати. Ну, але я якось вже змирилася, так що червоної сукні в мене цього літа не буде. Усе, що мені траплялося, якось не склалось з розміром, але до наступного літа, я впевнена, червону сукню таки найду. І наступна моя знахідка – це ось такі штани від Pierre Cardin. Я так розумію, вони чоловічі, це така от класика, вони класичного крою і їхня ціна двісті двадцять гривень. За складом вони на сто відсотків з поліестеру. Сама тканина, бачите, яка блискуча. І взяла просто через бренд вам показати. Собі купляти їх не буду, але все-таки примірюю і покажу вам їх в примірці. І бачите, по довжині вони класно підійшли, але такі от тісноваті на мені. Ну, мені здається, навіть якщо вони чоловічі, то на жіночу фігуру лягають дуже добре і загалом прикольні. З одягу це була моя остання знахідка. Ще вам покажу взуття. Взуття буде теж з люкса, з фіксованими цінами. Власне, з одягу собі я сьогодні нічого не купила, якось нічого мені так особливо не сподобалося, щоб захотілося прям аж купити. Але от за худі Adidas я таки повернуся, якщо так, воно мене, звісно, дочекається. І переходимо до взуття. Давно щось у цьому магазині не було оновлення в люкс-відділі, і на багато взуття вже поставили знижку, розпродають. Зокрема, ось ці слінгбеки, так, туфлі з відкритою п'ятою від Next. Їх оцінили в сто вісімдесят гривень, вони дуже класного кольору, шкіряні, але це сорок другий розмір. Також сподобалось поєднання кольорів мені ось в цих кросівках білого і бежевого, але вони не шкіряні і ціна у них захмарна п'ятсот гривень. Дивлюсь, що багато взуття звідси я вам уже показувала, не пригадую, чи показувала вам ось такі от шльопанці, босоніжки, теж красивого бежевого кольору, і вони зараз теж продаються зі знижкою. А раніше коштували чотириста, зараз триста гривень. Звісно, так, літо закінчується і літнє взуття в нас розпродають. А ось ці лофери я вам точно показувала, дуже вони прикольні, масивні і ціна у них теж крута. Ціна у них тисяча двісті гривень, і бачите, це взуття осіннє, і його поки що на знижку не кидають. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!